Вітання, друзі! Серхіо Сібадор з каналу Mate Forum з оглядом нового продукту. Для мене це вперше буде дегустуватись продукт Las Tunas, що виробляється невеличким родинним кооперативом в Апостолес Місіонес. Був заснований цей кооператив в 60-му році минулого сторіччя емігрантами з Польщі та України. І наразі сьогодні менеджером компанії є людина, яка етнічний українець з прізвищем Сіменюк. От, і він презентував цей бренд, зокрема, на відомій виставці Матеар, де були інші потужні відомі бренди з Місіонес. І хоча цей кооператив порівняно невеличкий, він виробляє приблизно 20-25 тисяч кілограмів на рік, але користується популярністю саме серед тих, хто цінує, шанує продукт фермерський і крафтовий продукт. Отже, дана жерба витримана більше 15 місяців, як заявлено на сайті, і має термін придатності до січня 2025 року. А фасовано, відповідно, в січні 23-го. Відкриваємо пачку. До речі, знаходжусь зараз в парку Наталка, київському, нещодавно відкритому. Користуючись нагодою, вирішив тут зробити цей огляд. Тим більше, що продукт, який я давно вже хотів спробувати, досить цікавий. Ну, тут перетрушувати в пачці нема чого, бо вона дуже щільно набита і <laughs> сенсу в цьому немає. Але от ви бачите, який бленд. Ну, переважно листя і невеличка кількість пилу присутня. Засипаємо на 2/3 наш імперіаль. Ну, аромат, по правді кажучи, з пачки невиразний. Більш такий, як трохи пересушеної жерби. Не знаю, може мені таке перше враження.
Але ну зовсім невиразний. Для витриманої жерби це, в принципі, не дивно, тому будемо сподіватися, що він розкриється в процесі. Отже, заливаємо. Вода у нас тут приблизно 75, не менше, принаймні. Да, бренд був зареєстрований пізніше, приблизно 10 років після початку виробництва, в 70-х роках. Ну і відтоді вже, принаймні в Аргентині, його добре знають, він там відомий. А в наших краях, ну, порівняно нещодавно почав з'являтися. Замовлений на останній закупівлі разом з іншими продуктами з Місіонес. Ну, поки в мене справляється таке враження, що продукт більше до горіхової лінії, горіхової смакової лінії, не листяної. Зараз спробуємо на смак. Помірно, помірно терпкий, але все ж таки як і аромат, так і смак вони передають, ну, таке перше враження, що досить, ну, витримка навіть, ну, можливо, з пересушкою, як на мене. Таке перше враження. Ну і, власне, по кольору видно, що він не зеленавий, а такий більш до хакі кольору. Смак стає насиченим. Зараз дольємо ще. Тут двіж навколо нас, тому не дивно, що <laughs> може мені треба голосніше говорити.
Ну от поступово вже з другої проливки смак стає міцнішим. І він не просто стає міцнішим, він стає <clears throat> таким глибшим. Ну, пізнається такий <clears throat> натяк на присмак піпори селекційної, яку нещодавно пив, до речі. Навіть є, ну, присмак такий легкий барбакуа. Я цей продукт хотів ще замовити пару років тому, але ну так вийшло, що не тільки мені, а й іншим замовникам він, на жаль, не доїхав, тому що ну, раптово він закінчився у наших постачальників, тому не вийшло нам спробувати минулого року, але в цьому ми його вже нарешті отримали.
Який ще прикметник я вообще?
Дедалі барбакуа набирає вже обертів, стає потужніший і навіть ну, десь виходить навіть на перший план. І це вже значно більше ближче за смаком до ісонду, до, може, навіть ладічі. От саме в терпкості є щось схоже. Але це точно не стиль смаку Краус, схоже на нього. Ну, витримка говорить за себе. Доливаємо ще разок. Хоча я пробую вперше, ну, у мене враження, що я цей продукт вже пив давно і знаю його добре. Бо такий характерний портрет. Він мене не дивує чимось надзвичайно смачним там, чи таким нетиповим. Ну, немає такого. Але, ну, така добра, в міру міцна жерба. Характерна, я б сказав.
Смак глибше, більш соковитий стає, насичений і, ну, все ж таки горіхова складова домінує тут у смаку. Цікаво, що виробник ще, окрім цього продукту, випускає спеціальний сорт для терере, де листя більш великі листя, там без паличок, відповідно. Який з них витримується до 18 місяців. Я не знаю, чи саме цей, чи той, що терере, чи той навпаки менше. От на четвертій доливці навіть вже гіркота така легка фонова проступає. Скажу точно, що напитись такою жербою буде нереально. Будете бігти за водою потім. Особливо в спекотну погоду, сьогодні в Києві <clears throat> біля 30 градусів спека. Ну, долімо ще, може не так буде <clears throat> міцно. До речі, традиційна табличка з складом. Останні часи я не звертаю майже на неї уваги, бо там такі відносні показники. Але от зазначається, що на 50 грамів продукту, що промивається 200 мл води, тобто 0,2 літри, маємо енергетичну цінність 22 кілокалорії. Отак. Тобто випив і порядок. Снікерса вже не треба. Але ми ж знаємо добре, що все це умовно, і в кого як працює взагалі шлунок, яка кількість шлункового соку виділяється. Якщо надто багато, то це навіть шкідливо не їсти після споживання такого продукту.
Ну, підводячи підсумки, можу сказати, що смак чоловічий, смак прийдеться до вподоби тим, хто шанує тривалі, насичені, можливо, з нотками барбакуа, як і сонду, ладіча, Іха де ла Сельва, те щось схоже.
О боже, це страшно.
Якщо ви цінуєте такі бренди, то, думаю, оціните і цей. Але для мене він такого фурору, може я десь в глибині душі очікував, він не викликав. На жаль, чи на щастя, чи вже я так <laughs> трохи балований, ну, але це факт. За моїм власним рейтингом, ну, якщо враховувати тривалість смаку, все ж таки тривалість насиченості, ну, я б поставив все ж таки 8 балів. Але не більше. 8 з 10, відповідно. Дякую, що уважно слухали, дивились цей огляд. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, реєструйтесь на mateforum.org.ua і до нових зустрічей. Па-па.